Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо таку тему. Мужчина, який готовий війти в ваше життя, ну або вже от війшов в ваше життя, можливо, ви з кимось познайомилися, і ми спитаємо, для чого, в принципі, як будуть розвиватися, куди ваші стосунки і чи будуть розвиватися. От в чому справа, і які, і чи будуть ці стосунки. Так, дві колоди я приготувала, це не варіанти, а просто хочу подивитися. Ви на даний момент. Ви на даний момент. В яких ви енергіях? Ви на даний момент. Так, дуже дієва особа. Що зміняєте у своєму житті, зайняті побудовою або відбудовою власного якогось простору, цілительством, щось вам дуже швидко потрібно привести в норму. Ну, от тут таке враження, що реально зі швидкістю ви відновлюєте щось. Або хочете, як це, перешкоди, подолати перешкоди, щось, не те, це може бути ще як, крім робочої карти, як питання переписки або дійсно знайомства якогось. І ви хочете для себе вияснити, власне, оце питання, по якому ми і робимо сьогоднішній розклад. Воно для вас, можна сказати, десь архіважливо, ну, тому що ви настільки дієва, ви настільки питання хочете рухатись далі, не застрягати в чомусь, або якщо була та якась причина для вас неясна, і ви вже в питанні застрягли, скажімо так, то зрушити це саме питання з місця. Ну, от такі у вас доволі сильні енергії, тому що ви така конкретна особа, королева Пентаклей. Так, так, ні, ні. Що я роблю далі, або чим я живу, або як я живу, або з ким я живу. От такі у вас енергії. І так, мужчина на порозі, мужчина, який входить в ваше життя. Дивимося. Мужчина або війшов, ще раз говорю, тому що тут є можливість, ну, от так як, що ви з кимось якби спілкуєтеся, або може ще щось і, ну, якби вже більше серйозна карта Вищого суду. Ну, може бути, знаєте, питання такого, процес, який затягнувся, може ще бути, що ви щось якби хочете розставити пріоритети на місце. Ну, от якось так.
Мужчина. Мужчина, який входить в ваше життя. Або війшов. Ну, енергії мужчини. Ху. Королева мечів. Втік від когось. Паж кубків. <laughs> Випригнув, туз жезлів. Слухайте, а він втік, реально, дві вийшло. Втік від когось і старається своє життя, або буде старатися життя привести в норму. Дивіться, <laughs> яка тут позиція, мужчина. Оце так, дуже цікаво, тому що тут може ще бути чисто любовна прив'язка, магічна прив'язка, доволі складна прив'язка. І людина, яка старається від цього відцепитися, ну або буде старатися, ну, по крайній мірі, людина, яка йде в ваше життя, скоріше всього, він, якщо він приходить до вас, значить він від того вже якби відірветься, вистрибне. Але його, як оцю жабку, хочуть душу запхати, ну, бачите, хтось якби притягує, хтось якби робить. Тут королева мечів, якась колишня, скоріше всього, над ним чаклує і не зовсім хорошими ну, як, не те, що, давайте так, нелегкими, скажімо так, тому що нелегкими. Тут же маг, тут же така доволі складна позиція, і це все через ту жезлів. Тобто це називається на прив'язку. Ну, от якісь такі енергії. Будемо дивитися далі. А може ви і в курсі, бачите, може людина, до прикладу, ви познайомилися, людина зникає з вашого поля зору, або перестає спілкуватися, або закривається, або з ним щось дивне діється, і ви не розумієте, в чому справа, ви шукаєте моменту зцілення, моменту чистоти, ви проводите якісь чистки, також може бути. От так виходить. Дивимося тут. Ну, тому що тут король Пентаклей йде до вас, і бачите, тут хтось хоче цю людину якби знову ж на привязь назад, повернення, карта повернення. Отут я, так сказати, махаю цією сокирою для того, щоби зробити новий постамент. Скоріше всього, я зараз розглядаю оцю версію, яку вам сказала. Король кубків, король пентаклей і карта трансформації, щоби мужчина, який для мого життя, я вам розказую не ваші енергії зараз, ще раз кажу, а оцю історію, з яких енергій вибирається цей мужчина. Оця жінка, яка його арканить, отут, щоб він був королем пентаклей, або повернув, бачите, по питанню трансформації, це аркан смерть. Тому я і казала, що тут дуже складна енергія, маг і аркан смерть. Це може бути, як його, не церковна, цвинтарна, боже, що ж треба перекласти. Запльот.
І отаким чином стараються, розумієте, відновити момент любові. Дуже цікавий, дуже цікаво, просто дуже цікаво. Для нього це складно. Для нього це, дивіться, тут людина до вас іде з доволі, ну або вже є, з доволі непростою якоюсь задачею. Він старається і сам бореться, тому що хоче втекти, я розумію, що від того, або йому забруднюють питання душі. Тобто на душі йому лягає як кирпичик, як цеглинка, ну або якийсь бруд, питання, що його оце арканять, або в душу кидають якийсь крючок. І він може не розуміти або й розуміти, що з ним відбувається. Ну, якось тут складна позиція. Двійка мечів, дно колоди. Скоріше всього, не розуміти. Або старається, знаєте, примиритися з цією позицією, яка в нього є. І, ну, може бути, що а що я зроблю, або я не знаю. <coughs> Сам факт, нам це показують, <coughs> а він розуміє. Питання зараз я хочу задати. <coughs> Боже, <coughs> оце вже точно досить. Ця людина розуміє ці енергії, що з ним відбувається, чи він не розуміє і просто підпадає під цю енергію, але, ну, якби все-таки хоче вискочити з цього. Воно йому, ну, не йде йому, не притаманне йому щось. Він розуміє оці енергії чи не дуже? Ой, паж мечів старається усвідомити, сімірка пентаклей пропрацювати щось він старається зрозуміти. Четвірка тут така доволі цікава, король, ні, король мечів, ви знаєте, він таки, дивіться, паж пентаклей, він старається паж і король усвідомити, складно йому це дається, в нього енергії доволі непрості, доволі також сильні, тому що показують все-таки його королем. Але <clears throat> він таку науку, напевно, проходить, може, ну, може перший раз, тому що він дивиться, куди це все його скеровує, куди це все його тягне, що з того вийде. Карти вісників і карти, які говорять про навчання, по суті. Людина, яка освоює цю інформацію, скажімо, або ці енергії. Але чітко, там королева мечів, тут король мечів. Тобто, я сказав ні, значить ні. Куди мене тягне, що це відбувається? Отакі от енергії. Тобто до вас іде людина, людина, яка прагне свободи, як це, відбрикнулася від колишнього життя, а виходить, що людину тягнуть, ну, хоче хтось з колишніх, в принципі, отак діє і хоче повернути.
Так, тепер давайте, раз людина так усвідомлює, ми візьмемо алхімічне таро і ще чуть-чуть подивимося на нього. Мужчина, який до вас іде. Давайте тепер з другої позиції. Я надіюсь, що нам вже ця колода не буде показувати ті енергії, які ми вже відкрили, а щось новеньке, щоб ми не затягували зйомку. Так, людина, яка до вас іде. Мужчина, який до вас іде. Так, у нас дев'ятка жезлів. Доволі серйозний досвід у людини є. Ще одна дев'ятка і обнулення. Дивіться, справа в тому, що так, тут є певний досвід, але людина зробила свої висновки, і людина, яка йде, ну, в ваше життя, ну або прийшла, можливо, я вже казала, ви могли познайомитися з цією людиною, для нових звершень, нового знайомства, нових відкриттів, нового бажання, нових цікавинок по рицарю жезлів. Так, людина може, ми зараз подивимося, чи він боїться цих хитрощів, чи, так сказати, не дуже. Тут є карта перемоги. Може бути, що і не дуже боїться, чуть-чуть інакша справа. Людина, яка не впевнена, скоріше всього, в правильності своїх дій. По питанню справедливість перевертається. Або ця людина мала щось по документам, скажімо, по закону, щось недороблено ще, і випригнув в вільне життя, і думає про те, чи справедливо, чи несправедливо, чи правильно, чи неправильно, чи щось в мене вийде, чи ні, тому що тут карти закриття виходять. А з другого боку, в нього вже є певний досвід, яким дійсно він може трошечки зманіпулювати або вийти, виграти, або зробити так, як він хоче, досягти того, що він хоче. Але так як він не впевнений ще в якійсь позиції, він почуває себе, ну, якби почуває трошечки якби закритим, призакритим або якби прив'язаних до обставин. Навіть якщо він хоче дуже сильно бути прутким якимсь, виходить, що він десь, ну, знову ж приторможує. Через цю ж невпевненість. Мужчина, який до вас іде.
А тому що, дивіться, він... <laughs> Дві дев'ятки, дві шестірки. Три дев'ятки, ух ти, три дев'ятки, я ж пропустила, третя дев'ятка. Людина, яка, скоріше всього, мала в минулому кохання, тобто він мав союз по коханні і загубив, втратив або його зрадили. Він наївся тої зради вже по саме не хочу, не балуй. І він тепер дує на, скоріше всього, дує на воду. Дує на воду, хоча дуже сильно хочеться йому відкритого цього кохання. Готовий він розібратися до кінця. Так. Так. Готовий, це у нас королева цих монет. Скоріше всього, готовий він завершити ці всі свої цікаві історії для того, щоби вийти на нову дорогу, в принципі, в знайомстві з королевою Пентаклей. І ви нам показали вашу енергію королеви Пентаклей. Він хотів би швидко, щоб це все відкрилося, але або він неправильно десь реагує на щось і на якісь енергії, або буде реагувати. Це якщо ви вже знайомі. Якщо ви дивитесь і ще не знайомі з цією людиною, то тут людина до вас, і тут буде якесь дуже швидке розв'язання ситуації, або швидке знайомство, або швидка зустріч, або ще щось несподівана, якась така, знаєте, хочеться сказати, елементарна. Тут може бути, що хтось когось задіне, хтось когось, в принципі, справедливість по нулю. Це може бути ще допомога, якась така, знаєте, хтось пішов в якісь юридичні аспекти, або навіть дорога, я знаю, дорога біля якогось суду, до прикладу. Ну, розумієте, якісь такі організаційні питання, які можуть бути дуже близько пов'язані з якимсь законодавством. Отак. І випадково, випадково, не випадково, ви таким чином зустрічаєтесь. Отака позиція. Така позиція. Так, для чого іде цей мужчина в ваше життя? Так.
Він хоче, ви хочете, а що з цього вийде? Для чого іде цей мужчина у ваше життя? Ми зараз подивимося все, що можуть розказати. Ваше життя для певної стабільності. По-перше, з одного боку поховати якесь своє минуле, з другого боку, це питання реально певної стабільності або, ну, давайте так, поки що певної стабільності. Давайте з вашої сторони. Так, це нові горизонти з його сторони. Це таке підтвердження вийти на новий рівень, дев'ятка пентаклей. Ну, дивіться, щось він хоче, вам дається або якась, ну, тут буде якийсь перехід на новий рівень. Це може бути навіть подорож, поїздка, ну, тобто є сув на нові горизонти, на нове бачення. От вам на даний момент хороше нове бачення або нова позиція для вас. Ви сходите зі старих парадигм. Для нього це більше йде пентаклева, більш якийсь як заробіток, як можливість, як укріплення. Він якесь життя по четвірці, те, що він мав, він якби його хоче забрати, забути і збільшити, ну, для чого? З четвірки перейти в дев'ятку, тобто збільшити щось конкретно по пентаклям. Тяжка карта, ну, колоди. Можливо, бути ще, якщо дивитися, що дев'ятка все-таки красива жінка, самодостатня, то ви просто йому, ну, звернули голову, ну, може бути так. Ну, є якийсь такий позив, що з вами він досягне, напевно, більшого. Давайте ще, для чого він йде в ваше життя? Або прийшов. Питання трансформації це є, але так.
Дивіться, буде якийсь період, коли ви дійсно самі не будете розуміти, для чого, не будете, ні він, скоріше всього, для нього це буде питання якогось дроблення або питання пережитих страждань, або це вже відбувається, тому що дуже карти одинаково лягають, бачите, і в цій колоді, і показали ці ж енергії. Тобто він може прийти, і ця історія, коли він прийде або буде знайомство з вами, буде проігрувати, що його буде, якби, ну, будуть йому каркати в, знаєте, на мозги називається, або якесь, як це, попередження, пересторога якась, от щось такого моменту. Тут, а ви якби бачите цей потенціал, цю горючу енергію, кипучу і ці перспективи нові. А тут якби виходить питання стопової позиції, от якби перегорає щось з минулого, з чийогось минулого, а можливо, ну, у вас іде якби майбутнє, а в нього болить королева Пентаклей. Знову ж. Королева Пентаклей. Королева. Меншу хочу карту закрити тут чуть-чуть. Дивіться, тут дев'ятка, тут королева вже, трійка мечів. Тут у вас буде доволі складна якась історія, коли він прийде в ваше життя. Королева жезлів, королева жезлів, король жезлів. Ви хочете або будете відчувати, для чого він йде. Питання якби суву, питання енергії, які клекочуть, які горять, які нові перспективи. Тобто ви будете горіти або мати бажання, щоб все дуже швидко рухалося. А тут випадає, що йде питання, ну, якоїсь дещо стопової ситуації. А він по питанню розмежування, він якби по питанню того, що він роздивляється, що він дує на воду і тому подібне. Десь ви все-таки, дивіться, тут може бути, що ви будете передавлювати його своїми енергіями, теж може бути така позиція. Тому що ви заходите от з четвірки, а попадаєте через трансформацію. Так, це добре в королеву Пентаклей, але енергії вже якби доволі сильні на загальну позицію лягають, власне, жіночі. Ну, в принципі, непогано. Для чого?
От якраз пройти, слухайте, вона вже показала цю історію, я розумію, що <clears throat> якраз пройти цей обманний шлях. Він розглядає позицію десятки, все-таки десятки кубків, щоб <coughs> не обманутися. А для вас дуже складна історія цього досвіду. Ви будете не розуміти, вас підганяє якби вогонь. Ви будете не розуміти і думати, що це його якісь хитрощі, або чи він не обманює, чи ви не обманюєтесь, чи правильно, чи неправильно. При тому ви горите, ви такий кіпіш, ви за любий кіпіш, напевно, крім голодовки, тому що ви королева Пентаклей, а він все розставляє, ну якби, він все розставляє по місцях, це раз, а по-друге, тут все-таки у нас леді мечів іде. Він, скоріше всього, дивиться ваші реакції взагалі на життя. От якось так. Ну, навчений він, доволі навчений. Ну, дивіться, король іде <laughs> далі, він відкриє вам своє кохання, тому що тут іде, ви королева Пентаклей, а тут король кубків. Ой, а тут же сонечко, от відкриє своє кохання, і ви така, вся така, тут пара є. Тут пара, яка танцює на, бачите, от сонечко, і тут все танцюють так гарно. О, от. Ну і він в тому моменті, дивіться, тут певний момент щастя. Ви знаєте, ця людина, в принципі, доволі з хорошим духовним таким стержнем і направленістю. Його, скоріше, добре потріпали або добре зробили, ну, так сказати, підгризли репутацію, або підгризли нерви, або підгризли здоров'я, або підгризли, ну, по карті смерть, знаєте. Тим більше там йшла і мах, і, ну, тобто з тих енергій, з яких він вибирався, це не так просто. Серце його, бачите, тут може навіть серце боліти, нерви боліти, якісь такі складні, складні стосунки. Але сім'я його, от, куди він намірюється, це його, ну, якби вилічить. Так, тут карта спокою, тут карта помірності і, ну, і з'єднання. Все-таки іде з'єднання, тобто один запалює другого. Ви якось дві енергії, які долучаються і створюють четвірку, як я називаю це. От, причому тут іде, бачите, навіть туз є.
О, і справедливо, от зараз відкриємо. Ви йдете, скоріше всього, ви через якесь спільне середовище, от як кажуть, коли люди пожили разом, поспілкувалися, я називаю дві ножки, дві ножки, ну, виходить, знаєте, один стіл. <laughs> От є один одного, якби енергії, які доповнюють. І це і є це середовище, про яке говорять контракти душ, взаємодія, допомога тут один одному, пропрацювання багато. І бачите, тут вже пішла справедливість і вибір тут такий вибір, у нас дуже цікавий вибір. Я вам тільки отак покажу. Це карта закоханих, які вибрали один одного серцем. І тут дорога в цьому напрямку. І туз пентаклей йде, і туз пентаклей законні документи. Бачите, законний шлюб. Але законний шлюб офіційний, <clears throat> справедливість тут для вас. І це просто треба, от якби не те, що пропрацювати, а прожити, усвідомити, зрозуміти, от якось так, взаємодія по контрактам душ. От така людина йде до вас. З такими енергіями. Я надіюсь, що ви зрозуміли, не дуже сильно будете пережимати простір. І гарного вам щасливого кохання і щасливої зустрічі, якщо ви ще в очікуванні. Все, до скорих зустрічей з вами і всього найкращого!